У Львові прощаються з мовознавицею, громадською діячкою, народною депутаткою сьомого скликання Іриною Фаріон. Паратас відбудеться о дев'ятнадцятій годині в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Нагадаю, ввечері дев'ятнадцятого липня у Львові невідомий стріляв в Ірину Фаріон. Медики кілька годин боролися за її життя, однак врятувати не вдалося. Відучора люди зносять квіти, запалюють лампадки біля будинку громадської діячки.
Вона нічого і нікого не боялася. Вона захищала українську мову, українську державу до останнього свого подиху. І тому поплатилася.
Прийти, віддати, просто висловити свої слова подяки людині, яка боролася за Україну, боролася за українську державу, боролася за українську мову. Більше в мене слів немає таких. Це людина, яка загинула за, за мову в Україні, за українську мову.
Пошуки вбивці Ірини Фаріон тривають досі. Поліції опрацьовують кілька версій, не відкидають російського сліду. Офіс генпрокурора повідомив, що правоохоронці розслідують злочин як умисне вбивство. Шукають нападника, якому загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Мережею ширяться фейкові фото підозрюваного, але чоловік на світлині не має жодного відношення до справи. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації.
Працюють експерти-криміналісти, призначені вже ряд експертиз, в тому числі балістична експертиза. У нас є вже кілька версій. Основна, основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші.
Ірина Фаріон була відомою захисницею української мови, філологинею, професоркою, народною депутаткою сьомого скликання. Все життя пропрацювала в галузі української філології та мовознавства. Викладала в університеті Львівська політехніка. Поховають Ірину Фаріон у понеділок на Личаківському кладовищі.